Звернення до уряду та пана Кулеби, міністра МЗС України. Ви дебіли чи як? Ви дебіли чи як? Додуматися прийняти постанову 1487, яка протирічить Конституції України, це потрібно бути повними бовдурами, які навіть право не читали та не вивчали в університетах в цілому у Ківалова. До такого додуматися, щоб посольство України за кордоном займалося військовим обліком і брали людей в заручники, відбираючи документи і примусово на території посольства депортували українців на передову, на вірну смерть. Ви зовсім дегенерати? Чи як? Більше слів в мене щодо цього немає. Ви дебіли. Просто кончені дебіли, які не мають права взагалі керувати Україною в цілому. Якщо б я був при владі, нічого з цього, що зараз відбувається в Україні в цілому, не було би. Ані війни, ані російських військ. Взагалі нічого з цього. І ніхто би не призивав в армію на забій, шановні. Ви що робите? Ви просто кінчений і кончений совок, який доживає свої останні дні. Повірте, ваші дні закінчуються. Що мається на увазі? Вас більше ніхто обирати після таких подій не буде. Тому що навіть наш ворог Петро Порошенко не додумався до такого, щоб змусити українське посольство за кордоном брати в заручники українців і відправляти на забій. Хоча він цим також займався по-іншому. Але Порошенко не забороняв під час військового стану, який він ввів теж незаконно, не забороняв виїзд за кордон, як ви. Навіть так званий тиран Порошенко не робив і не опускався до вашого рівня совка. Тому що він барига. Ви гірше, ніж він. Ви гірше, ніж бариги. Ви совки, які зросли з криміналітетом.
Якось так і живемо, українці. Що ви думаєте про цей геноцид, який влаштував нам уряд та пан Путін, кажіть в коментарях. Підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду. На мою думку, війну в Україні, якої немає по суті офіційно, можна зупинити. Дуже швидко, розчерком пера. Зеленський казав, потрібно перестати стріляти. Потрібно сісти за стіл переговорів, за який він ніколи не сяде, тому що він слабак і боїться перемовин з Російською Федерацією. А мені є що сказати Путіну, а їм нема що сказати, тому що вони не юристи. Путіна можна розмазати по стінці за декілька хвилин. В цілому. І нічого там його боятися. Але наші мене не послухають в цілому та всіх погнуть на забій, поженуть. В цілому.